Неужели ты ничего не помнишь? Осторожно, осторожно. Почему? Помню. Что помнишь? Поскользнулся. Так. Потерял сознание. Так. Очнулся, гипс.
Послизнувся, упав, отямився, гіпс. Типова ситуація для зими. Переломи рук, ніг, стегна, розтягнення зв'язок. З такими травмами найчастіше звертаються люди під час ожеледиці на дорогах. Але уникнути їх можна, якщо знати, як правильно ходити та падати, запевняють каратисти, володарі чорного та коричневого поясів В'ячеслав та Євген.
Смотрите, что произошло. Эдуард распределил вес своего тела на всю вот эту площадь, что позволило ему минимизировать ущерб, который был нанесен ему при падении.
Згрупуватися і падати на лікті, а на невипрямлені руки. Суглоби кисті передпліччя найуразливіші у людини. Тому, аби пом'якшити удар, потрібно впасти на бік і перекотитися.
Еще самое главное — беречь при падении это голову. Даже если вы не владеете навыками страховок, стараться при падении поднимать голову в ту или иную сторону от земли.
Особливо обережними треба бути на сходах, які припорошені снігом, тому що на них непомітно льоду. Тут свої правила.
Я бы рекомендовал спускаться по ступенькам вверх либо вниз в полоборота, то есть ставить стопу немного боком.
Если вот так.
Так существует вероятность падения назад, что может, сложнее застраховаться, может быть больше травм. Если я поскользнусь, то, соответственно, у меня будет больше возможностей хорошо застраховаться и не получить травму. Такой метод страховки применяется, когда человек споткнулся и перед ним какое-то, например, препятствие в виде какого-нибудь бордюра, ступенек или еще чего-нибудь. То есть это более уже продвинутый уровень, то есть для каждого я бы это не советовал.
Але елементарні прийоми страховки варто відпрацьовувати регулярно, аби інстинкт самозбереження включався на рівні рефлексів.
Ймовірність падіння знижує і правильно підібране взуття. Взимку воно має бути на низькому стійкому каблучці. Прикладом, як у мене. Бажано, якщо були ще металеві зубчики. А в магазинах можна придбати спеціальні гумові насадки для взуття проти ковзання. Ну а в домашніх умовах можна на підошву приклеїти шматок поролону, лейкопластирю або ж наждачного паперу. Але ці матеріали швидко зношуються, тому потрібно цю процедуру робити кожного разу перед виходом на вулицю. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.